Добрий день, мої ранкові друзі. Сьогодні вісімнадцяте травня, день, коли навіть електронні листівки офіційно мають своє свято. Так, друзі, якщо давно не слали листа зі словами «дякую, що ти є», то ось вам прямий натяк від космосу. Надсилайте. Не собі, звісно. Хоча, якщо у вас сьогодні день самозакоханості, чому б і ні. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. Та не тільки листівки сьогодні святкують. Кримські татари сьогодні вшановують День боротьби за права кримськотатарського народу. Важливе і болюче свято, бо боротьба ця триває досі. Спогади живі, голоси гучні, а правда незламна. Ми разом. А ще сьогодні в Україні День резервіста. Тих, хто завжди на поготові. Не в броні щодня, а з бронею у серці. Резервісти – це ті, хто на всі випадки життя, особливо якщо життя з підступним сусідом. І якщо вам хочеться трохи тиші, прохолоди та експонатів, ласкаво просимо, бо сьогодні ще й Міжнародний день музеїв. Чудовий день, щоб подивитися на речі, які мовчки пережили більше, ніж деякі політики. А для тих, у кого музей викликає лише один образ, це де пироги у бабусі стояли, у вас сьогодні також свято, Всесвітній день випічки. Хапайте фартух, вмикайте духовку і беріться за щось пухке, рум'яне і масляненьке, або просто за щось. Що по іменинах, їх сьогодні святкують Андрій, Давид, Денис, Павло, Петро, Клавдія, Олександра, Христина і Юлія. Це ви зараз такі: ой, це ж я. А ми вже подумки уявляємо вас з тортом, або хоча б з тістечком, ну або з електронною листівкою, ми ж сучасні. А тепер про сьогодні в історії України. тисяча дев'ятсот вісімдесятого року відкрився Івано-Франківський художній музей. Відтоді там кольори, сюжети, мазки і натхнення. Якщо колись зловите себе на фразі «все сіре», згадайте, у Франківську точно кольорово. І про прикмети. Якщо ввечері небо напухло хмарами, як кіт після сну, завтра краще не забувайте парасолю. Сонце сьогодні заходить, ніби хтось йому сказав: ти вже не світиш, дощ буде. А от якщо зозуля сьогодні працює без перерви, ні кави, ні перекуру, чекаємо тепло і сонце, може навіть безплатне Wi-Fi десь під деревом. Що сьогодні не можна робити? Не починайте нічого важкого, особливо ремонт стелі, особливо в неділю. І нові справи не починайте, якщо стара справа ще в процесі помирання на задньому плані. І не стрижіть волосся, навіть якщо думаєте тільки кінчики. Сьогодні кінчики під охороною. А тепер про те, що нам обіцяють зірки. Це гороскоп. Овни сьогодні поводитимуться так, ніби вони вже виграли суперечку, якої ще не було. Тримайте себе в руках, поки ці руки не почали тикати в обличчя інших. Тельці, ви зранку подумаєте: ой, та ні. І тільки надвечір зрозумієте, що та так. Не поспішайте, іноді рішення доходять, як Wi-Fi у лісі. Близнюки, ви сьогодні будете ловити дивні знаки Всесвіту, наприклад, голуба, що влучив вам у плече. Ні, це не про удачу, це про пральну машинку. Раки, ви сьогодні будете тим другом, який спочатку каже: давай не будемо це робити, а через десять хвилин уже з камінням іде на дракона. Досвід золото. Леви, сьогодні ви знайдете щось втрачене, наприклад, здоровий глузд, який зник у вівторок. Тримайте його ближче до серця і менше до мікрофона. Діви, ваш день буде нагадувати серіал, багато сцен, де все виглядає добре, а потім раптово поворот сюжету. Спойлер, ви виживете. Терези, сьогоднішній день змусить вас обирати між нічого не робити і зробити щось марне. Обирайте третє, зробіть щось приємне для себе нарешті.
Скорпіони, ви сьогодні будете таємничі, але не тому, що загадкові, а тому, що ніхто не зрозуміє, що ви власне робите. І, чесно кажучи, ви теж. Стрільці, вам сьогодні дадуть пораду, яку ви одразу відкинете. Через тиждень таки зробите. Просто одразу зробіть і скажіть дякую вголос. Козероги, сьогодні ви раптом зрозумієте, що ваші плани – це просто гарна обгортка для нічого не вийшло, але зате як красиво починалося. Водолії, вас чекає раптове прозріння. Наприклад, що вихідний – це не привід прокидатися о сьомій. Спіть, розслабляйтеся, пора і вам трохи себе послухати. Ну і риби, сьогодні вас потягне на зміни, почнете з перестановки меблів, закінчите написанням нової конституції Всесвіту. Ваша креативність – це, звісно, шок, але шок приємний. Друзі, отакий сьогодні гороскоп, місцями не дуже зрозумілий, але як є. А тепер, як завжди, найголовніше, сьогодні неділя. І це не просто вихідний, не просто ще один день. Це той день, який вам подарували, щоб ви трошки побули собою. Не менеджером, не родичем, не відповідальним громадянином, а просто собою. Можна довше валятися в ліжку, можна повільно пити каву і довго дивитися у вікно. Можна нарешті зателефонувати тій людині, якій постійно нема коли. Можна нічого не зробити і при цьому зробити щось дуже важливе – відпочити. Бо іноді щастя – це не гучні події, не неймовірні зміни. Щастя – це коли неділя пахне випічкою, зозуля кує про тепло і тобі не треба нікуди бігти. Тож зробіть сьогодні класним. Не тому, що треба, а тому, що можна. Ну а я дякую, що ви були зі мною цього ранку. Пам'ятайте, найкращий день – це той, в якому ви є. До зустрічі в наступному випуску і не забудьте, зозуля кує, а значить буде тепло. І на дворі, і в душі. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.